Привіт! Зараз буде огляд міні-трактора дтз 5504к. І послухай мене сюди уважно. Я буду робити дуже короткий обзор, але без заминок. Просто буду штампувати всі характеристики, все саме цікаве і в короткий проміжок часу. Тому додивись відео до кінця, бо можеш пропустити щось важливе. Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Поїхали! дтз 5504к. Народний улюбленець. Просто бог всіх міні-тракторів, як ви там кажете. Не конкурент lovol, звісно, але ж все ж. Давайте оглянемо даного звіра. Двигун в ньому чотирьохциліндровий, дизельний, турбований. Турбодізельний движок в ньому встановлений. З величезним радіатором охолодження. Також є вентилятор з дифузором. Маркування двигуна CF 4B50TZ. Вага двигуна 295 кг. Ось сама турбінка, бачите? Патрубки хорошої якості, м'якенькі. Погляньмо, як уложені всі шланги, провода. Достойно. Ніде нічого не висить. Ось от генератора, як ідуть провода, все чітко. Під кабіну ось коси. Круто. Мені подобається компоновка на висоті. Передні противаги встановлені, звісно. Погляньмо на передній мост. Ось такий вигляд. Є гідропідсилювач керма і сам циліндр гідропідсилювача в захисному кожусі є, щоб циліндр прослужив довше. Також в самих тяг є защити. Добре. Закриваємо капот. М'яко добре так закрився. Ще одна особливість. Воздуховод виведений понад кришу. Це дуже добре, бо коли по полю їдете, в мене ось цього року я був на жнивах, в мене МТЗ, і в мене нема цього шноркеля такого. І я їду ззаді комбайна, ну, їдемо додому просто, і так взяв велику відстань, але все одно пилюку так хапає, просто сипеться. А він пилюку хапати не буде, тим самим довше прослужить, бо найгірше, що може бути для трактора, це пилюка в двигуні. Це все, гаки йому потім. Бачите, бак пластмасовий.
Знизу з такою защиткою. Але тут немає. Тут є крило ось. Бачите? Підножка подвійна. Є бокові противаги по 45 кг. Задня навіска. Витримує 650 кг. Навіска крута, але бачите, трошки вже ржавчинка повилазила. Але для трактора це взагалі ніщо. Гачечок, є два гідровиходи, розетка під причіп. Все встановлено на отакій от суцільній панелі. Я не розумію, що тут так висять ці предохранителі і фішки. Для чого, чому? Воно ж може намокнути. Треба її по-хорошому. Тут якийсь щиток ще зробити, щоб оце все було закрите. Щоб проводка не псувалася. Ось, бачите, резиночка є. Все добре. Все тут складається, регулюється, бистросйомне, бистрорегулюєме. Все тут чітко. Пластмасові такі накладки на крила. Кабіна з оглядом 360, є додаткове заднє світло. Всі форточки відкриваються, регулюються. Так, переходимо в кабінку. Двері відкриваються більше, ніж на 90 градусів. Є зразу, бачите, антена, тобто є радіо. Піднімаємось. Зручна дуже кабіна, широке сидіння на подушці. Тоді багато простору в ній. Огляд 360 система. Вона по техніці безпеки добре оцінена, тобто при перевороті кабіна вас витримає і ви не вмрете в ньому. Навісні педалі дуже зручні. І елементи управління також підвищеного комфорту. Реверс. Ось так працює. Дуже чітко і зручно. Тоді ось три положення повишених, понижених і 4 передачки. Тут також рычаги зручно розташовані. Приборна панель має такий вигляд. Ось блок пічки, ліхтарик. Є ось такий вентилятор. Ого, ще й крутиться. Дай Боже, кавалерка. І дворник. Є також радіо. Ну давайте там щось заспівайте.
Центр.
Ні, говорять щось. Ні, а.
Не хоче нічого нам заспівати. О, співає. Ну і на том дякую, вимикайся. Також звичайний, такий як в КамАЗі люк. Бачите? Така в ньому схемка. О! Розібрався. Тоді шторка. Це, мабуть, щоб спати в ньому чи чекати щось. Ну так теж зручно. Ще з зручного, це бачите, є такі фіксатори дверей, щоб їх можна було тримати отако напіввідкритими цими штучками. Також бокові панелі ці не відкриваються і одна задня відкривається. Ось таким чином. Щоб свіже повітря сюди заходило. І ось так. Бачите, 1540 обертів на хвилину в ньому є. Давайте послухаємо движок, як він працює. Мікрофон. Ось така техніка. Ось така техніка вам. Давайте тепер по елементам управління маленький туторіал. Двері важко закрити. Оба. Так, повишення. Давайте першу передачку. Вперед. Дав газу, вібрації пропали. Стандартна схема. Тепер назад. Навісні педалі дуже зручно. Нейтраль. Але мені не подобається, що дуже все скрипить. Дуже прям. Прям чересчур. Але маємо, що маємо.
Ось так я біля трака зупинився, мені зручно виходити. Ціна такої техніки близько 17 500 доларів на даний момент в Україні. І дешевше не знайдете. Ось так. Напишіть, чи подобається вам такий огляд. З вас лайк і підписка. До побачення. Слава Україні!